двадцятого жовтня у Дунайському центрі професійної освіти у місті Ізмаїл відбулося святкове дійство, присвячене Міжнародному дню кулінара. Захід пройшов у теплій та творчій атмосфері під гаслом «Величне ім'я кулінар», об'єднавши студентів, педагогів та гостей навчального закладу.
Сьогоднішнім дійством ми відкриваємо ряд заходів, які присвячені цьому святу. В нашому навчальному закладі працюють дійсно професіонали своєї справи, кулінари, майстри виробничого навчання, викладачі профілю кулінарного.
Міжнародний день кухаря та кулінара відзначають щороку двадцятого жовтня. Це свято покликано вшанувати працю тих, хто щодня створює кулінарні шедеври, зберігає традиції національної кухні та відкриває нові гастрономічні горизонти. Під час урочистої частини директор центру Наталія Костусєва привітала присутніх та наголосила на важливості кулінарної професії, яка поєднує талант, натхнення та щоденну працю.
Ця професія – це мистецтво. І сьогодні мені дуже приємно привітати наших шановних майстрів та викладачів з цим святом. А здобувачам освіти побажати, щоб вони рівнялись на своїх майстрів, на викладачів і з, е, закінчили наш навчальний заклад дійсно професіоналами.
Професія кухаря є однією з найпопулярніших та найпотрібніших у світі.
Бачу перед собою щасливі обличчя. Я думаю, що ви обрали цю професію свідомо і вже дуже-дуже її любите, так? Я вас вітаю зі святом і бажаю вам натхнення, щоб у вас все було завжди добре і смачно, і всі були вам вдячні.
Бажаю вам тільки успіхів, щоб ваші мрії здійснювались, щоб ваші шедеври, блюда вважалися шедеврами, щоб ви досягали і не зупинялись на досягнутому.
Святкова програма заходу включала концертні номери, відеоролики, танцювальні виступи та пісенні привітання.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
На хустинці ріжемо гопака, бо ми, ми українці, ми українці, доля нас така, а ми хоч на хустинці, хоч поодинці ріжемо гопака.
Я до діда приїздив і на пасіку ходив. Будь уважний, каже дід, не роби ніяких бід. Тільки дід мій відвернувся, я над вуликом нагнувся, пальцем меду доставав. І в полон до бджіл попав.
Кращим викладачам, майстрам виробничого навчання та студентам було вручено подяки, сертифікати та подарунки. Не обійшлося й без посвяти першокурсників у майбутні кулінари, урочистого моменту, який символізує початок професійного шляху молодих спеціалістів.
Ми запрошуємо на навчання до Дунайського центру професійної освіти. Я впевнена, що в нашому місті немає жодного закладу громадського харчування, де б не працювали наші випускники. Тож ласкаво просимо до нашої дружної сім'ї.
Захід завершився спільною піснею «Мир над Україною» та теплими словами подяки. Міжнародний день кухаря та кулінара у Дунайському центрі професійної освіти став справжнім святом таланту, натхнення та любові до обраної справи. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.